Всі ми дуже добре знаємо, що у нас немає меж.
Подивившись цей проект, люди зможуть отримати відповіді на дуже багато запитань. Вони тут, аби довести в першу чергу собі та вам, що жахи війни їх не зламали.
В житті багато було труднощів, ця дистанція — це таке вообще легкотня.
В проєкті "Без меж" 12 ветеранів війни Росії проти України будуть змагатися за втілення власної мрії.
Ого, СССРошник рванув. Я думаю, що сини мої мною будуть пишатися.
Навіщо Руслан взяв два ціпки? Треба ж один!
Просто прийти і позмагатися — це класно, але перемогти — це ще класніше.
Він навіть не зупинився, він навіть не зупинився, ви бачили це?
Подібні змагання потрібні, щоб люди не губилися.
Неважно, з яких то підрозділів, ми всі однаково побратими, і хай переможе найсильніший.
Людина з інвалідністю – це не людина з обмеженими можливостями, це людина з безмежними можливостями.
Вони точно не просто герої, вони титани.